Звісно, що про Донеччину не можемо не сказати бодай кілька слів. Вона, як раніше, залишається відтинком фронту загальною протяжністю більше як 300 кілометрів, де відбувається понад половина від бойових зіткнень, тобто половина усієї війни, що відбувається. Британські розвідники взагалі твердять, що кількість рашистських атак на сході України, от у порівнянні з березнем, ну, якщо вони беруть, вочевидь, вже завершені періоди, вона зросла на 17%, і три чверті цих атак відбувалися східніше Часового Яру, західніше Авдіївки та на схід від Курахова. Ну, тобто якраз ці три ділянки найбільш небезпечні. Водночас кількість обстрілів от самого Часового Яру, знову-таки твердять аналітики розвідки його величності, збільшилася майже втричі. Тобто, ну, само за себе говорить, що, вочевидь, окупанти за будь-яку ціну намагатимуться встановити контроль над Часовим Яром. Що стосується безпосередньо от ділянки найзапекліших протистоянь, де ворожа артилерія майже не замовкає, де щодоби московицька піхота за підтримки бронетехніки і танків намагається атакувати лінію оборони українців, то це величезна територія на захід, північний захід і південний захід від Авдіївки. Скажімо так, на цьому тижні характерною ознакою було те, що московити помітно посилили тиск у напрямку Яснобродівки у Нетайловому, де намагаються розширити ділянку дотику перпендикулярно автошляху М-30, і у бік Уманського, де московитам вдалося вийти станом на сьогоднішню мить на східний край місцевого водосховища, що розташоване на річці Дурна. Водночас східніше Семенівки, Бердичів і Новобахмутівки московити продовжують тиск у напрямку Соловйового і Новопокровського, але довгий час той напрямок, який вважався, ну, скажімо так, найбільш небезпечнішим, викликав найбільше сумнівів, це північно-західний сектор. От принаймні оперативні мапи свідчать про те, що станом на цю мить нашим воїнам вдалося, ну, якщо не зупинити, то принаймні застопорити просування окупантів от, власне, на цій ділянці. Лінія фронту тут, як і раніше, проходить східними околицями Новоолександрівки, північніше Очеретиного і по північній околиці, і по західному краю Архангельського. Але, знову-таки, повторюся, вочевидь, це, ну, ситуація, де дуже динамічно змінюється і може будь-якої миті змінитися. Мав у нас бути прямий зв'язок зі 110-ю окремою механізованою бригадою, але з дивних причин, от, ну, як нам повідомили, оперативне угруповання Донецьк, українське оперативно-тактичне, запросило інформаційну тишу. Складно сказати, з чим це пов'язано, але факт залишається фактом, тому оперуватимемо тим, що маємо. Максиме, в мене от запитання наступне, що 215 ворожих атак відбулося от на тому таки Карлівському, Мирноградському відтинку фронту за тиждень. Да?
Більша частина саме у другій половині тижня, тобто коли відбулася активізація на Харківському напрямку. Географічно воно дуже далеко, ну, понад там 4 сотні кілометрів, але от ідейно і в часі співпадає. Да? Наскільки взаємопов'язані ці процеси?
Та мені здається, ну, ви маєте на увазі оця ось харківська атака.
Безумовно.
Ну, звісно, це прямо воно це все пов'язане. На початку тижня там ще ми спостерігали певне таке ось збиття темпів наступу, але знову ж таки, бачите, ворог насідає. Це нам каже, ну, про дві неприємні речі. Неприємна річ номер один зі сторони противника, що він встигає компенсувати свої втрати. Це при тому, що на тих ділянках наступу, ну, там є навіть в мережі були фото, відео, там, де є цілі дороги, вкриті трупами ворогів, і, ну, вони продовжують цей наступ. І, відповідно, ось якимось чином їхні там мобілізаційні заходи побудовані на тому, щоб ну, вони компенсують ці втрати. І, власне, тут не за рахунок мобілізації відбувається, а за рахунок високих зарплат для контрактників. І вони там змінили міністра оборони. Ми так розуміємо, що в цьому напрямку теж будуть відбуватися зміни, там і соціальне забезпечення буде для всіх цих.
Ну, більшість якраз говорить, що ця зміна вказує на те, що готуються до не готуються, а продовжують тримати темп затяжної війни. Да?
Так, ну про це ми ще там потім можемо поговорити. Друга неприємна тенденція є виснаження нашої армії, виснаження в людях, виснаження в боєприпасах. Слава Богу, в нас уже є в кармані прямо цей ось пакет допомоги, він лише тільки туди ось не дійшов ще. Так що ми сподіваємося, що там на протязі там, як і оцей ось якийсь люфт, не знаю, там, можливо, за травень, десь до початку літа це все з'явиться на фронті, все саме найнеобхідніше. Тоді, можливо, ми там, ну, зупинимо цей шлях, можливо, навіть до того моменту ще там вдасться утримувати Часів Яр. А ось по людям, ну, ми бачимо, що в нас ввели там закони про мобілізацію, хоча насправді це такий, ну, це таке оптимізація обліку, скажімо так.
Оновили, скажімо так. Да?
Але знову ж таки, результат цих зусиль, він точно буде не в цьому році.
Угу. Максим, ми от частково зачепили тему Часового Яру, це от я хотів окремо запитати. Буквально от Теж тиждень, не затища, да, але відбувалося перегруповання ворожих підрозділів, в першу чергу під полків 98-ї повітряно-десантної дивізії. І вочевидь, що от зараз, буквально наприкінці минулого тижня, завдяки ще допомозі 102-го мотострілецького полку і 11-ї десантно-штурмової, вдалося от продавити частину ділянки вздовж автошляху Н-32 від Іванівського північніше, і фактично московити стали східніше упритул до цієї точки перетину дороги Бахмут-Костянтинівка з каналом Сіверський Донець-Донбас. Водночас частина підрозділів 102-го мотострілецького полку знову-таки стали на ділянці, де канал Сіверський Донець-Донбас, трошки південно-східніше мікрорайону Новий, де канал заходить в труби. І от, на думку більшості оглядачів, це якраз оці дві ділянки перехрестя канала з дорогою, і оце де канал заходить в труби, що московити тут фактично стоять впритул, це доволі критично для подальшої оборони Часового Яру. Водночас командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Павлюк в інтерв'ю виданню The Economist говорить фразу про те, що, мовляв, втрата потенційно не виключена Часового Яру, не велика проблема. У мене запитання в зв'язку з цим два. Коли Часів Яр перестав бути такою аж нестратегічною ділянкою, тому що, знову-таки, ну, в першу чергу і висота ж тут, да? І цей такий канал Сіверський Донець-Донбас, він фактично як кістка в горлі стоїть упоперек московицьких зазіхань на всю слов'янсько-краматорську агломерацію. І запитання номер два. Оцей підхід фактично впритул до найкритичніших ділянок оборони, він засвідчує те, що вуличні бої у Часовому Ярі, вони, ну, можна говорити, що явище вже там кількох найближчих днів і, як наслідок, можливо, подальшого відходу з Часового Яру.
Ну, вуличні бої в Часовому Ярі – це явище, <laughs> яке треба мати на увазі. Ось, стосовно там того, що ця точка не стратегічна, та ну фактично у нас, ну, можна все назвати, ну, не стратегічним, там і Авдіївка теж, ну, була з цієї там точки зору не стратегічна, це як? Це просто втрачений один рубіж, а за ним, ну, ще є рубежі. Ну, тут
До того моменту, де є оборонятися, поки є де оборонятися, говорити про стратегічну втрату не...
так, ну, це, так, тому що, ну, навіть втрата там Авдіївки, при тому, що вона, ну, дійсно була болюча, це ж знову ж таки привезло до того цілого плацдарму, який ми зараз бачили, але все одно втрата і Авдіївки, і, можливо, втрата Часового Яра, ну, вона не завалить фронт сам по собі.
Да.
Тобто в нас буде змога десь його знову там зліпити, побудувати якісь нові, облаштувати якісь нові позиції. Але знову ж таки, ми маємо розуміти, що для того, щоб тримати той чи інший рубіж, потрібні сили і засоби. Якщо в нас їх немає, то, відповідно, треба робити відхід. І це вся наша кампанія, ну, в Донецькій області. І ще хотів я сказати, що Ми бачимо, що порівняно із темпами наступу ворога південніше, тобто в районі того, що вже за Авдіївкою, так, ми тут утримуємо, а це каже про те, що ми б'ємося за часик, як кажуть військові.
На Карлівку до Мирнограда ви маєте на увазі. Максиме, у мене коротке дуже запитання, якщо знаєте, так із розряду 1, 2, 3. Я і офіцеру 42-ї ставив питання. На вашу думку, що найнеобхідніше зараз на фронті от з цих пакетів допомоги насамперед? Що може нам допомогти втримати ситуацію і навколо Часового Яру, і навколо Авдіївки, зрештою на Харківщині і інших ділянках фронту?
ППО, снаряди і, ну, насправді дуже багато ППО, а у випадку Харківщини було б дуже непогано, якби західні партнери нам дозволили відпрацьовувати засобами ППО саме у повітряному просторі ворога, хоча б у повітряному просторі ворога, тому що це мінусує ворогу підтримку з повітря.